Дідух вважається символом урожаю, достатку та добробуту. Раніше він виглядав як простий сніп. Сьогодні ж його оздоблюють декоративними елементами, надаючи сучасності і при цьому не втрачаючи його значущості.
Дідух взагалі є такою давньою різдвяною традицією українською, хоча раніше він виглядав просто як сніп, не було таких вже придуманих декоративних елементів, але зараз ми можемо впроваджувати все нові елементи, і ми також бачимо, як дідух трансформується навіть в наш час.
Також він символізує єднання трьох світів. У більших за розміром це відображають три яруси. Раніше при його виготовленні важливу роль відігравали числа сім, дванадцять та чотири, що мали своє символічне значення.
Дуже багато є символіки в дідуха, є ярусність там з трьох ярусів, і він символізує єднання наземного світу людей, світу богів і підземного світу. Цифри, числа грали роль в українців завжди. Це сім днів в тижні, дванадцять, дванадцять місяців, четвірка, також трійка грають роль.
Сплести дідуха можна і в домашніх умовах, адже його основа – пшениця й жито, а для краси додають сухоцвіти. Для невеликого знадобиться близько шістдесяти колосків, великий трьохярусний має понад двохсот. Ті, хто створюють дідуха вперше, можуть закласти на це дві години часу.
Взагалі дідух вважається нескладним предметом декору і, маючи якусь таку зрозумілу схемку, зараз є багато відео на Ютубі навчальних, просвітницьких, використовуються усі колоски, злакові, все, що нам подобається, і сухоцвіти. Тобто нам головне, щоб нічого не в'януло, бо дідух має від початку різдвяного циклу свят до закінчення, до водохреща відстояти.
Традиційно його ставлять на святвечір у почесному кутку оселі, а іноді й в центр столу. Попри зміни часу, дідух не втрачає свою популярність, адже сьогодні є чимало майстер-класів та навчальних відео. Таким чином, святковий символ залишається актуальним і у сучасному світі. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».